3 роки @ukrainegta. @ukrainegta – це гра про Україну на комп'ютери та ноутбуки, де є справжні українські міста Дніпро, Київ, Харків. Я на третьому сервері вас чекаю. Зовсім скоро буде третя річниця існування першого українського проєкту на базі GTA. Зараз на стрімі будемо з вами обговорювати, що додадуть, коли чекати оновлення, які будуть кардинальні зміни. Тому, якщо тобі цікаво, залітай, подивимося. Зараз давайте подивимося, скільки я заробив на криптофермі за цей період, поки стояв. Управління, майнінг-ферма, гаманець 378 тисяч. Виводимо, виконати операцію. Стоп, ні, ми вибираємо ось цю 2455 за Солану. Виводимо. Далі підбігаємо до банкомату. Знімаємо ці кошти, глянемо, скільки це буде у гривнях на даний момент часу. Зняти гроші, зняти 340 955. 13 мільйонів 643 тисячі 552. Чекаю на стрімі, обговорюємо про 3.0.